Дорогі любі друзі. Так, щось в мене тут підвисає. А, ні, все добре. І що я б хотів вам сказати? Я б хотів вам сказати про те, які прекрасні квіти, яка прекрасна трава, яке не дуже прекрасне небо, але, коротше, прийдемо до діла, прийдемо до справи. Я з вами всіма прощаюся. І сьогодні, так, сьогодні ми перейдемо до, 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 до наступної карти. Да. Беремо бензин. І тепер йдемо сюди. Так, я вроді всі завдання тут виконав. Ніяких завдань в мене немає. Вирішити дослідника, знайти розташування наступної наукової бази. Ну що ж, вирушаємо в дорогу. Я думав, це буде побистріше. Хоча, коли я куплю машину, от тоді це вже буде швидше. А машину я куплю досить не скоро. Да. Так. Ендрю. Хм. Ріалтор. Хм. Вітаю тебе. Вітаю, у мене для тебе є чудова пропозиція. Розкажи більше. Я продаю чудовий будинок. Стане місце на два верстаки. Цікаво? Я бачу, але в мене зараз немає на це часу. <clears throat> Да. Я зайнята людина, в мене немає на це часу. Пияка. Хм. Оце так ніч. Я випив у Тоні, загубив ключі від дому. Розкажи більше. Допоможеш мені потрапити додому? Так, добре, чому б ні? Не проблема. Не проблема, не проблема. Зараз би згадати, де ключі. Тоні, не підскажеш, де ключі? А, ось же він. Ну що, от тобі твої ключі і більше їх не губи. Дякую, я можу навчити тебе дечому корисному, якщо ти мені заплатиш, звісно. Ок, тільки ж не, тільки ж не пропий їх усі. Ні за що ти втратив гроші на випивку, нічого тобі не- не дам. Ну, чотириста це небагато. Давай. Нагорода твоя. Хм.
Дякую, але навіщо? Ну, добре. Ок, якщо тобі цікаво, у мене є для тебе невелика робота. Що ще? Я не зміг придбати, прибрати кілька копит сіна на Нормановій фермі. Зробиш це, отримаєш винагороду. Добре, я цим займусь. Так. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Ну що, включимо режим музиканта. Поїхали. Я навіть так вмію. Бачив, як я вмію, га? Ну що, кажи. Хм, досить цікава історія, але я до тебе прийшов не за цим. Ола, аміго, чим, чим, чим можу допомогти? Можеш розповісти про Сплінгірт якийсь там? Я не розумію, як я правильно сказав. <clears throat> Мер хоче побудувати навколо міста стіну, нібито заради безпеки. Розкажи більше. Він б'ється з бандитами і всі інші намагаються не влазити в це. Але для твоїх справ це не добре, правильно розумію? Тобі проблеми потрібні чи робота? Робота. А, я міг вибрати проблеми. Ну ні, мені проблеми не потрібні. Мені робота потрібна. Так, ну що ж, куди далі підемо? Хм. Давайте, мабуть, до мене зайдемо. Чи що? Ні, в нього, в нього завдань немає. Хм, Джеф! Дорогий мій друже, привіт. Що тобі потрібно? Я шукав е, цей таранс. Він продається? Вибач, але я його ще не закінчив. З цим треба повозитися. Розкажи більше, можеш принести мені деякі запчастини, якщо хочеш. Звісно, без питань. Добре, спочатку знайди колеса та кермо. Не проблема. Все зроблю, все знайду. Так, ну що ж, завдання ми взяли. Зараз я зайду до Ендрю і за роботу. Так. Так, так, так. Так. <clears throat> Ну що? Що це в нас тут за нове обличчя? Чи ти тут на вакансію лабораторного щура? Нічого про це не знаю. Шукаю декого, хто підкаже, де знаходиться база. Радо допоміг, але чомусь ніяк не пригадаю, де це місце. Мабуть, через безперестанні напади зомбі від стресу вибило пам'ять. Треба допомога? Звісно, орда зомбі заполонила східну частину міста. Біжи до мера, він тебе... Окей. Коли зробиш, приходь. Я згадаю. Ну, згадуй бистріше. <clears throat> О, а хотів до мене зайти? Я до нього зайду. Так, що? Я свій. Я свій, в мене нічого немає. У мене нічого немає, окрім зброї. Зброї я... Добре, хай так і буде. Зброї в мене немає. Все. Я нічим вам не зашкоджу. Окей, можна прийти, так? Дякую. Ласкаво просимо, я мер Спрінгфілда. Спрінг... Спрінгфілда, хай буде... Е, як ви його назвали? Ви не могли б його якось простіше назвати, ні? Найвеличного міста в цих краях. Бла-бла-бла-бла, давай продовжуй. Чого тобі? Так, шукаю роботу. Кажуть, у мене, кажуть, у вас проблеми, чим я можу допомогти, мені, мене направив лікар. Мене направив лікар. О, чудово, із купа брузи. Опа. А за зброю я готовий це зробити. Ні, не кажу, що в мене нема зброї. У мене зброя є. Опа. Я це візьму, можна? Поки він не бачить, то можна. Так. Часи стали на місці. Час зупинився. Чи ні? Ні, не зупинився. Ну ладно. Так, все. Все, я виходжу, я йду звідси, все. Ну що, перейдемо до завдань, напевно, що. Хм. Так. Дуже цікава робота. Угу. Прям дуже. Прям цікаво. Прямо робота, да. Ага. Так, ну що, взагалі мені було б непогано це купити дев'ятки. Не знаю, що таке дев'ятки? Серйозно? Або ж взяти ніж. Ще бажано було б взяти аптечки. Це мені поки що не потрібно. Хоча, хоча, я думаю, знадобиться, але не зараз. Сюди, сюди. Так, все сюди, хай буде. Коротше, хай, хай буде тут. Да. Це з собою теж візьму. Це значить сюди. Ну, все, окей. Так, зараз я дев'ят, дев'ятки куплю. В тебе є патрони. Патрони до, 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 до зброї. Є. О, якраз те, що мені потрібно, і. Хм.
<clears throat> Ну все. Тепер я довольний. Блін, це би моцик якось прокачати чи що. Ну, щось є? Ні, нема нічого. Ну ладно. Ну, я пішов. Все. Так. Скільки патронів? сімсот дванадцять. Ну, думаю, на перший час хватить. Так. М. Непогано. Непогано, непогано. До, до речі, якщо я буду закупатися зброю, купа- купляти собі зброю, або ж. Ем, хм. У мене бензину нема. У мене бензину нема. Ну, що це таке? Я можу купити що? Та цілого нічого. Більший бак до двадцяти п'яти. Хм. Непогано. Непогано, але. Блін. Ну що ж, значить, буду я чекати, поки у мене буде бензин, а на цьому, напевно, що я буду з вами прощатися. Бажаю вам удачі, всього хорошого і до зустрічі.